В Харкові в рамках дерусифікації поступово позбуваються радянських символів та топонімів. Вулицям повертають історичні назви чи присвоюють імена героїв Харкова. Цей процес не створює жодних проблем для фізичних та юридичних осіб, запевняє адвокат. Спеціально звертатись до відповідних установ і вносити зміни в документи не потрібно.
Якщо говорити про місцезнаходження нерухомого майна, то чинне законодавство, зокрема закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, а також порядок державної реєстрації речових прав, який затверджено Кабінетом міністрів, вони не передбачають, що зміна місцезнаходження, вона вимагає безпосередньої зміни відомостей у реєстрі. Крім того, всі договори купівлі-продажу, договори свідоцтва про право власності, свідоцтва про право на спадщину, вони залишаються чинними і це не має жодних правових наслідків.
За бажанням фізична особа може звернутися з заявою про внесення змін до відомостей єдиного реєстру, роз'яснює юрист. Але необхідності в таких діях немає.
Те саме стосується і зміни місцезнаходження юридичних осіб, оскільки в цьому разі фактична зміна місцезнаходження не відбувається. Відбувається лише найменування вулиці. І в такому разі, якщо не вносяться відповідні зміни до установчих документів товариства, наприклад, з обмеженою відповідальністю, то це не спричиняє виникнення обов'язку про внесення змін. Крім того, перейменування вулиць, воно автоматично спричинить внесення змін до єдиного демографічного реєстру. Тобто в інформаційних базах державних буде актуальна інформація про місце знаходження і жодної плутанини з цим не буде.
Крім того, перейменування вулиць автоматично спричиняє зміни у єдиному демографічному реєстрі, зауважує юрист. Тобто в державних інформаційних базах буде міститися актуальна інформація про місце знаходження та назву. Тож при нагоді, наприклад, при заміні паспорту чи зміні прізвища, фізична особа може змінити на теперішню і назву вулиці. Яна Біляєва, Сергій Перець, Світлана Бреус. Новини Харків.